На запит Чорнобильської АЕС за підтримки Паризького центру ВАО АЕС у березні організовано онлайн-тренінг з надання допомоги при психологічних травмах. Тренінг проводиться для практичних психологів міста Славутич, які працюють з мешканцями, що потребують психологічної допомоги. Зокрема, участь у тренінгу брали психологи навчально-тренувального центру ЧАЕС, які працюють із персоналом станції, який пережив окупацію на промисловому майданчику та у місті Славутич. Тюторами події виступили спеціалісти відділу травм, криз і конфліктів Автономного університету Барселони.
Тема тренінгу – це надання першої психологічної допомоги тим людям, які потрапили в кризову життєву ситуацію. Як ми знаємо, зараз в Україні війна, тобто фактично всі люди, які зазнали тих чи інших негативних впливів, вони в кризі, вони в критичній ситуації, їм треба ця допомога. Пе Те Ес Ер ну, формується приблизно у трьох відсотків людей у звичайній ситуації, коли немає таких яскравих негативних впливів. А коли є негативні впливи, катастрофи, аварії, землетруси, а тим більше воєнні події, то може формуватись від тридцяти до шістдесяти відсотків учасників, але і свідків цих негативних подій. Ми знаємо, що близько двохсот людей, славутчан, були в полоні, залишаються деякі. Це ветерани, які повертаються із зони бойових дій, це бійці, які приходять на ротацію або в відпустку, це дружини, які чекають або полонених, або ветера-, бійців, які воюють. Досить багато людей переміщених осіб, внутрішньо переміщених. Плюс окупація, плюс ізоляція, да, оці приготування їжі там на кострах, да, кварталах. Тобто ми це все пам'ятаємо, це, я думаю, що не всі пережили. І, зокрема, ми розглядали, як виникає Пе Те Ес Ер, він може проявитись навіть через кілька років. Тому це все, ну, бажано працювати з кожною людиною, яка була в такій небезпечній ситуації. От дуже цікавий був момент. Фахівці з Барселони запропонували нам працювати не лише з тими, хто вже постраждав, працювати з тими, хто ще не має діагнозу ніякого, а працювати якби наперед, робити профілактику. Якраз я думаю, що щодо профілактики тут буде багато роботи і у нас, і у працівників, психологів Чорнобильської АЕС. Хотілося б, щоб це продовжувалося, можливо, на рівні обміну досвідом, бо в нас також є певний досвід діяльності, практичної теорія є. Ми пишемо книги, спеціальні методичні рекомендації. От, так що тут теж є якби над чим працювати і співпрацювати.